Чергова скарга і знов про аварійні мережі. Ще за радянських часів Ленінський район не міг похвалитись якісним і грамотним зведенням інженерних систем. Аби сьогодні забезпечити їх нормальне функціонування, йде багато часу, коштів і сил.
У нас вопрос по ливневой системе.
Вот 30 лет мы живем, 30 лет вот так вот мучаемся. Затапливает 6-7 блоков.
На пересечении Сельсоветской и Днепропетровской у нас є канава. Коли йдуть ливні, в період, коли тають сніга, от, тут дуже велике скоплення води.
Чимало скарг по вулиці Комунарівській та братів Трофімових. Заяви тільки й встигають реєструвати. За деякими з них, аби ознайомитись з проблемою, доводиться виїжджати самостійно. Численних зборів і зустрічей з мешканцями Ленінки Євген Морозенко провів чимало. Найвіддаленіші вулиці Другої Діївки знає не з чуток. Позитивних прикладів, коли сумісними зусиллями і кандидата, і мешканців вдавалося навести лад чи виправити складну ситуацію, багато. Всього і одразу не вирішиш, але люди йдуть знов.
Ми обращалися до те саме, Морозенка, він нам поміг. Він нам поміг з дорогою. Це велике діло, ми навіть і не думали, що в нас так вийде, а вони допомогли нам непогано. І я думаю, якщо ми сьогодні до його це обращаємося, то він нам поможе.
Наша задача, как мы считаем, это постоянный контакт с людьми. В этом контакте наша сила. Мы стараемся выполнять все поручения наших избирателей. И это делаем системно и постоянно. И это не обязательно под выборную кампанию, это постоянная работа.
Нових доріг на вулицях Другої Діївки з'явилось чимало. А от магазинів, дошкільних закладів у цій місцевості бракує. Звичайної аптеки і тієї не знайдеш. Кандидат про проблеми знає.
На контроле сегодня больше тысячи заявлений граждан по всем своим проблемам. Это и текущие трубы, это и подъезды, и крыши, и дороги, и освещение, и детские площадки, которых мало. Из 1000 вопросов около 200 мы сегодня решили уже полностью. Остальная часть находится в процессе выполнения.
Починається ремонт вулиці братів Трофімових. Після набережної Заводської дістануться і до житлових масивів. Справа – кращий агітатор. А працювати ще доведеться багато, каже Євген Морозенко.
Работаем все время на округе и все время работаем с людьми. Мы не уходим никуда. Еще раз повторю, сила наша в том, что мы как раз не те, которые уходят. Мы те, которые остаются и работают.
Вікторія Галка, Сергій Кочет. Деталі.